У лікуванні хронічного болю внаслідок бойової травми головне не сила ліків, а їх доцільність. Тип болю визначає лікарську тактику. Та все ж пріоритет повинен надаватись неопіоїдним препаратам у поєднанні з немедикаментозними та інтервенційними методами. Основа. При ноцицептивному болю першою лінією є короткий курс НПЗП або парацетамолу. Якщо не допомагає, шукаємо нейропатичний або ноципластичний компонент болю. При нейропатичному болі варто починати з антидепресантів та протисудомних препаратів. Серед антидепресантів найкраще вивчені та ефективні дулоксетин, венлафаксин, амітриптилін. Амітриптилін має доказовість у лікуванні болю навіть без наявності депресивних розладів. Однак він може стати в нагоді при необхідності додаткової корекції безсоння, тривоги. Серед протисудомних препаратів препаратами вибору є прегабалін і габапентин, особливо при фантомних болях. Опіоїди залишаються останньою опцією. Їх застосовують рідко, з обмеженнями і чітким контролем. Ефект канабіноїдів також обмежений. Варто пам'ятати, базою завжди залишається немедикаментозна терапія, фізіотерапія, корекція способу життя, нормалізація сну, взаємолюдська підтримка. Вибір препарату – це завжди баланс між ефективністю та безпекою. Головна наша мета – реінтегрувати ветеранів у суспільство, і це варто кожної нашої спроби. Варто пам'ятати, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.